Спецпогашення нової поштової марки «Слава силам оборони та безпеки України. Гвардія наступу» відбулось у будівлі Вінницької обласної військової адміністрації. Випуск нових поштових марок здійснено за сприяння Національної поліції України, Національної гвардії України та Державної прикордонної служби України. Одна з марок присвячена об'єднаній штурмовій бригаді Національної поліції України «Лють», воєнізованому підрозділу, бійці якого захищають від збройної агресії Україну. Автор поштового випуску – заслужений художник України Олександр Охапкін. Відсьогодні марка виходить в обіг для продажу. Її можна купити у відділеннях Укрпошти, інформує відділ комунікації поліції.
Нагадаю, двадцять третього лютого було двадцять третього року було прийнято рішення про створення бригад наступу. Це загони, які знаходяться під керівництвом Міністерства внутрішніх справ. Це Національна поліція, Державна прикордонна служба, Національна гвардія України. Всі командири долучилися до створення цих підрозділів в нашій області, і це дуже приємна новина. І з радістю ми можемо вшанувати тих бійців, які будуть визволяти наші землі від ворога.
Гвардія наступу долучи... в складі Сил оборони продовжує також бити ворога і обороняти нашу державу. І натхнення цієї марки є для наших бійців, і безпосередньо в підрозділах це буде доведено до особового складу і показано, продемонстровано, і надихає нас на те, щоб звільняти від окупанта наші території, які є зараз тимчасово окуповані.